Ви відчуваєте, що зараз сидите нерухомо, чи не так? Можливо, ви сидите в кріслі, на дивані або лежите в ліжку. Світ навколо вас здається міцним, стабільним, нерухомим. Підлога не вібрує, стіни не трясуться, ви відчуваєте спокій. Але це відчуття – це глибоке, інтуїтивне відчуття нерухомості, ймовірно, найбільша ілюзія, яку ви коли-небудь відчуєте. Це втішна брехня, нашептана нам нашими обмеженими почуттями, брехня, яка приховує настільки величезну і динамічну істину, що вона кидає виклик нашому місцю у Всесвіті. Тому що, хоча ви відчуваєте себе нерухомим, насправді ви є пасажиром космічного експреса. Ви мчите крізь безмежну чорноту космосу щонайменше в п'яти різних напрямках одночасно, на таких колосальних швидкостях, що вони кидають виклик нашому повсякденному розумінню. Ви залучені в гравітаційний танець неймовірного масштабу, багатошарову подорож, яка триває мільярди років і триватиме ще мільярди. Справжній шлях нашої Землі, нашого Сонця, всієї нашої сонячної системи – це карколомна спіральна подорож крізь космос, яка набагато складніша, набагато небезпечніша і набагато красивіша, ніж вам коли-небудь розповідали. А що, якби я сказав вам, що проста, кругова орбіта, яку ми вивчали в школі, це лише перший, крихітний крок у виставі епічних масштабів? Що наше Сонце – це не нерухомий якір, а золота колісниця, що тягне свою планетарну родину в шаленій гонці навколо галактики, яка сама мчить до іншої. І що весь наш галактичний район невпинно тягнеться до таємничої, невидимої космічної аномалії. Історія нашого руху – це історія, ну, всього. Це казка, написана мовою гравітації, швидкості та часу. І протягом наступних кількох хвилин ми будемо знімати кожен шар цієї космічної цибулини, розкриваючи справжній, складний і абсолютно дивовижний спосіб, яким насправді рухається наша сонячна система. Подорож, у якій ви були все своє життя, ось-ось буде розкрита. Щоб зрозуміти цю велику подорож, ми повинні почати з дому. Ми починаємо з рухів, які є найбільш звичними, ритмів, які визначають наші дні та наші роки. Це перші два шари нашої космічної подорожі – обертання та орбіта. По-перше, найінтимніший рух – власне обертання Землі. Це ніжний поворот, який дарує нам схід і захід сонця, постійне обертання, яке створює наш день і ніч. Ми цього не відчуваємо, але наша планета обертається навколо своєї осі з серйозною швидкістю. Якби ви стояли на екваторі, ви б мчали крізь космос зі швидкістю близько тисячі сто сімдесят кілометрів на годину. Це швидше за швидкість звуку. Подумайте про це на секунду. Прямо зараз ви рухаєтеся на надзвукових швидкостях, просто перебуваючи на цій планеті. Звісно, ця швидкість зменшується, коли ви наближаєтеся до полюсів, але це постійний потужний рух, який ми поділяємо з усім і всіма на Землі. Атмосфера рухається з нами, океани рухаються з нами, ми занурені в цей рух, абсолютно не помічаючи неймовірної швидкості.
Це обертання є найменшою шестернею в нашій космічній машині, але воно є принципово важливим. Воно створює ефект Коріоліса, впливаючи на погодні умови та океанічні течії. Це причина того, що день триває двадцять чотири години. Але це особисте обертання – лише початок. Вся планета занурена в набагато більший, набагато швидший танець. Це приводить нас до другого шару – орбіти Землі навколо Сонця. Це рух, який визначає наш рік і дарує нам пори року. Ми всі вивчали модель у школі – Земля та її сестри, що прокладають акуратні еліптичні шляхи навколо центральної зірки. Але цифри за цією знайомою картиною приголомшливі. Щоб завершити свою щорічну подорож, Земля рухається із середньою швидкістю близько тридцять кілометрів на секунду. Це понад сто сімдесят кілометрів на годину. Давайте спробуємо поглянути на це в перспективі. Найшвидший маглев поїзд у світі розвиває швидкість близько шістсот кілометрів на годину. Земля на своїй орбіті рухається більш ніж у сто сімдесят вісім разів швидше. Кожну секунду ми з вами долаємо тридцять кілометрів у порожнечі. До того часу, як ви закінчите це речення, ви будете за сотні кілометрів від того місця, де почали. Ми на неймовірній космічній трасі, і ми нічого не відчуваємо. Наша орбіта не ідеальне коло, це легкий еліпс. Це означає, що наша відстань від Сонця змінюється. У найближчій точці, перигелії, ми знаходимося приблизно за сто сорок сім мільйонів кілометрів. У найвіддаленішій афелії ми знаходимося приблизно за сто п'ятдесят два мільйони кілометрів. Цей орбітальний шлях лежить на певній площині, плоскому шарі простору, відомому як площина екліптики. Уявіть сонячну систему як вінілову платівку, що обертається. Планети схожі на крихітні цятки в канавках. Усі обертаються на цій відносно плоскій поверхні. Протягом століть це вважалося вершиною космічного руху. Людство бачило годинниковий всесвіт, де планети обертаються навколо Сонця в передбачуваній стабільній системі. Вважалося, що Сонце, наша чудова зірка, було нерухомим центром усього. Великий нерухомий якір. Але тут історія справді розгортається. Тут ми маємо стрибнути від сонячної системи до галактики, тому що Сонце не стоїть на місці. Це не якір. Це зірка, яка подорожує сама по собі, і вона бере всіх нас із собою. Звичний танець Землі навколо Сонця – це лише перший крок. Ця плоска, впорядкована площина ось-ось розкриється як щось зовсім інше – спіральний шлях системи в польоті. Протягом більшої частини історії ми уявляли нашу сонячну систему як статичний об'єкт. Але ця модель принципово неповна. Це як описувати людину, яка йде по проходу швидкісного поїзда, ніколи не згадуючи сам поїзд. Сонце наш якір – це той поїзд. І воно рухається зі швидкістю, яка затьмарює все, про що ми говорили досі. Ласкаво просимо до третього шару нашого руху, великої орбіти сонячної системи навколо центру чумацького шляху.
Весь наш дім, Сонце, Земля, Юпітер, усі планети, астероїди та комети мчить крізь галактику із середньою швидкістю близько двадцять кілометрів на секунду. Це приголомшливі сімсот дев'яносто два тисяч кілометрів на годину. З такою швидкістю ви могли б облетіти екватор Землі менш ніж за три хвилини. То куди ж ми прямуємо? Ми на орбіті. Так само, як Земля обертається навколо Сонця, Сонце обертається навколо гігантського центру Чумацького шляху. Наша галактика – це колосальна спіральна галактика з перемичкою, вируюче місто сотень мільярдів зірок. У її серці лежить чудовисько, надмасивна чорна діра під назвою Стрілець А, гравітаційний титан з масою понад чотири мільйони сонць. Саме до цього величезного якоря разом із загальною масою всіх зірок і темної матерії прив'язане наше Сонце. Ми живемо приблизно за двадцять сім тисяч світлових років від цього хаотичного ядра, розташовані в невеликому відгалуженні зірок, що називається рукавом Оріона. По суті, ми космічні мешканці передмістя. Ця галактична подорож настільки величезна, що нашій сонячній системі потрібно близько двісті двадцять п'ять п'ятдесят мільйонів років, щоб здійснити лише один повний оберт. Цей проміжок часу називається галактичним роком, нехай це усвідомиться. Востаннє, коли наша сонячна система перебувала в цьому самому місці в галактиці, тільки-но почали еволюціонувати перші динозаври. Континенти були злиті в Пангею. За свої чотири мільярди років життя наше Сонце здійснило лише близько вісімнадцять-двадцять таких галактичних обертів. Сучасні люди існують лише крихітну частку одного відсотка одного галактичного року. Тепер давайте поговоримо про популярну ідею, яку ви, можливо, бачили в інтернеті – спіральну модель. Ці анімації показують сонячну систему як вихор, де Сонце прокладає шлях крізь космос, а планети спірально слідують за ним. Цей образ є водночас потужним і трохи оманливим. Істина елегантніша. Планети справді прокладають спіральний або штопороподібний шлях крізь галактику. Коли наше Сонце рухається по своїй орбіті, планети постійно обертаються навколо нього. Поєднання поступального руху Сонця та орбітального руху планет створює цей прекрасний спіральний візерунок. Але багато вірусних відео неправильно відображають ключову деталь. Вони часто показують площину нашої сонячної системи, екліптику, під кутом дев'яносто градусів до напрямку руху Сонця, як човен з планетами, що обертаються навколо його щогли. Насправді все складніше. Площина нашої сонячної системи насправді нахилена приблизно на шістдесят градусів до площини Чумацького шляху. Уявіть собі так, якщо галактика – це плоска, обертова платівка, то наша сонячна система не обертається як дзига, рівно на її поверхні. Вона нахилена, як монета, що обертається під кутом по платівці.
Цей нахил у шістдесят градусів означає, що коли ми рухаємося крізь галактику, планети не просто відстають від Сонця. У певні моменти своїх орбіт планети, такі як Земля, можуть насправді випереджати Сонце на його галактичній подорожі. Через шість місяців ми відстаємо. Ми постійно рухаємося вперед і назад по основному шляху Сонця. Це замінює просту модель вихору складнішою та точнішою картиною похилого хвилястого штопороподібного шляху. Нас не просто тягнуть за собою, ми є частиною спірального авангарду. Цей третій шар руху руйнує старий, статичний погляд на космос. Наш дім – це не місце, а шлях. Спіральна траєкторія навколо міста зірок. Але навіть ця неймовірна високошвидкісна галактична гонка – це ще не кінець історії. Наш шлях – це не плавне, рівне коло. Існує ще один шар руху – космічна хвиля, яка перетворює нашу велику подорож на небесні американські гірки. Наша подорож чумацьким шляхом, якою б епічною вона не була, не є рівною. Існує четвертий шар руху, який тягне нас вгору і вниз у м'якому довгоперіодичному коливанні, як кінь на космічній каруселі. Ми на галактичних американських гірках. Коли наша сонячна система обертається навколо галактичного центру, вона не залишається ідеально в межах плоского диска галактики. Натомість вона коливається вгору і вниз, проходячи крізь щільну центральну площину, рухаючись на північ, потім знову притягуючись гравітацією, знову проходячи крізь неї і рухаючись на південь. Що спричиняє цей галактичний відскок? Просто гравітація. Диск чумацького шляху наповнений зірками, газом і пилом. Ця концентрація маси має потужну силу тяжіння. Коли наш імпульс несе нас над площиною, сукупна гравітація диска внизу діє як гігантська захисна сітка, сповільнюючи наш підйом і тягнучи нас назад. Ми прискорюємося, проходимо крізь щільну середню площину, і наш імпульс несе нас на інший бік. Потім гравітація диска, що тепер знаходиться над нами, тягне нас назад вгору. Результатом є постійний м'який коливальний рух. Ця подорож вгору вниз не швидка. Для завершення одного повного коливання потрібно від шістдесяти до сімдесяти мільйонів років. Це означає, що ми проходимо через щільну галактичну площину приблизно кожні тридцять-тридцять п'ять мільйонів років. Наразі астрономи з'ясували, що ми знаходимося приблизно на п'ятдесят-вісімдесят світлових років вище середньої площини і все ще рухаємося вгору. Востаннє ми перетинали площину кілька мільйонів років тому і досягнемо максимальної висоти приблизно через чотирнадцять мільйонів років, перш ніж почнеться довге, повільне падіння назад до галактичного центру. Це може здатися незначною деталю, але деякі вчені вважають, що це може мати глибокі наслідки для Землі.
Галактична площина – це найбільш густонаселена частина галактики. Захоплююча, хоча й суперечлива теорія, відома як гіпотеза Шиви, припускає, що коли наша сонячна система проходить через цю щільну область, вона наражається на більший ризик гравітаційних збурень. Ідея полягає в тому, що гравітація від сусідніх газових хмар може струсити хмару Оорта, величезну оболонку комет, що оточує нашу сонячну систему, посилаючи потік комет до нас, що призведе до сплеску руйнівних зіткнень. Деякі дослідники навіть намагалися пов'язати основні масові вимирання на Землі з цим тридцятимільйонним циклом. Докази активно обговорюються і далекі від безперечності, але можливість лякає. Це свідчить про те, що наша подорож відбувається не лише крізь простір, а й крізь області різної космічної небезпеки. Незалежно від того, чи підтвердиться ця теорія, цей четвертий шар додає прекрасний та хвилеподібний вимір до нашого шляху. Ми не просто штопором рухаємося в площині, ми штопор на хвилі, що спірально обертається і коливається, обертаючись навколо галактики. Отже, у нас є чотири рухи: щоденне обертання Землі, її річна орбіта, галактична гонка сонячної системи та наші вертикальні коливання. Але ми повинні збільшити масштаб ще раз, тому що сам чумацький шлях, весь наш дім, не стоїть на місці. Все наше місто зірок знаходиться в своїй власній подорожі, мчачи до неминучої колосальної зустрічі. Ми простежили наш рух від нашої планети до нашої зірки, а від нашої зірки до країв нашої галактики. Тепер ми робимо останні стрибки, збільшуючи масштаб, щоб побачити нашу галактику як лише одного мандрівника у величезному міжгалактичному каравані. Це п'ятий шар нашого руху, подорож самого чумацького шляху. Наша галактика – це не острів. Вона є провідним членом гравітаційно пов'язаної групи з понад п'ятдесяти галактик, що називається місцевою групою. Більшість з них – це маленькі карликові галактики, але є два беззаперечні важковаговики – наш власний чумацький шлях і чудова галактика Andromeda. Andromeda – наш найближчий великий галактичний сусід, приблизно за два мільйони світлових років. Вона трохи більша за чумацький шлях і є найвіддаленішим об'єктом, який можна побачити неозброєним оком. І скільки б ми її не вимірювали, ми знаємо, що вона наближається набагато ближче. Астрономи підтвердили, що Andromeda мчить до нас зі швидкістю близько сто десять кілометрів на секунду, або майже чотири тисячі кілометрів на годину. Це не майже зіткнення. Точні вимірювання з космічного телескопа Хаббл підтвердили, що ми перебуваємо на прямому курсі зіткнення. Приблизно через чотири з половиною мільярди років наша галактика та Andromeda почнуть повільне, вражаюче та трансформаційне злиття. Майбутню подію іноді називають Мілкомеда. Як виглядатиме це зіткнення? Слово оманливе. Галактика – це переважно порожній простір. Відстань між зірками настільки величезна, що при їхньому злитті прямі зіткнення зірка-зірка будуть майже нульовими.
Сонячна система, подібна до нашої, має дуже високу ймовірність вийти з цього цілою. Але самі галактики будуть повністю переформовані. Величезні гравітаційні сили розтягнуть і спотворять їхні прекрасні спіральні рукави, розкидаючи довгі потоки зірок і газу в космос. Нічне небо, як його видно з Землі, буде захоплюючим. Протягом мільйонів років Andromeda буде ставати все більшою і більшою в небі, зрештою заповнивши весь наш огляд. Небо буде палати світлом двох галактик, що перемішуються, викликаючи масовий спалах нового зореутворення. Після танцю, що тривав мільярди років, дві галактики об'єднаються в одну єдину гігантську еліптичної форми галактику. Дві надмасивні чорні діри в їхніх центрах зрештою спірально з'єднаються, утворивши ще більшу в серці нової галактики Мілкомеда. Це велике злиття – наша доля. Але навіть цей рух, цей стодесятикілометровий за секунду ривок до Andromeda, не повна картина. Відбувається щось інше. Вся місцева група, весь наш караван галактик тягнеться в одному напрямку силою настільки масивною, що вона має одну з найбільш промовистих назв в astronomy. Ми вже наклали п'ять різних рухів, кожен з яких розширює нашу перспективу. Проте є шостий всеосяжний рух, який варто розглянути. Щоб побачити це, ми повинні збільшити масштаб до розмірів надскупчень і самої тканини Всесвіту. Ми повинні зіткнутися з таємницею великого атрактора та космічних течій, які він створює. У тисяча сімдесятих і вісімдесятих роках астрономи помітили щось дивне. Вони виявили, що тисячі галактик у нашій космічній близькості, наша місцева група, сусіднє скупчення Діви та інші, всі рухалися в одному напрямку. Це була додаткова швидкість, крім звичайного розширення Всесвіту. Єдине, що могло спричинити такий потік, це гравітаційне тяжіння колосальної концентрації маси. Вони назвали це невидиме джерело – великий атрактор. Вся наша місцева група тягнеться до цієї таємничої області з феноменальною швидкістю близько шістсот кілометрів на секунду, понад два мільйони кілометрів на годину. Великий атрактор – це не єдиний об'єкт, а величезна область простору, гравітаційний фокус усередині масивного надскупчення Ланіакея, структури, що містить сто тисяч галактик, з яких ми є лише крихітною частиною. Але історія на цьому не закінчується. Ієрархія руху продовжується. Великий атрактор – це не наша кінцева мета, а просто масивний проміжний пункт на набагато довшій подорожі. Так само, як наша сонячна система є пасажиром у подорожі чумацького шляху, все наше надскупчення Ланіакея саме є пасажиром на ще більшій космічній річці, що тягнеться до ще більшої концентрації маси – надскупчення Шеплі. Цей гравітаційний титан, розташований приблизно за шістсот п'ятдесят мільйонів світлових років, є одним з наймасивніших і найщільніших відомих надскупчень, що містить понад вісім тисяч галактик. Він утворює гігантську структуру, яка тягне до себе цілі скупчення, включаючи наше власне надскупчення Ланіакея.
Цей космічний потік, однак, не тільки про тяжіння, він також про відштовхування. Вчені виявили, що протилежно цим масивним атракторам діє величезна малощільна область простору, яка називається дипольним відштовхувачем. На відміну від великого атрактора або шеплі, які притягують матерію, дипольний відштовхувач – це космічна порожнеча з дуже невеликою кількістю галактик. Оскільки він має набагато слабшу гравітаційну силу, ніж його щільне оточення, він ефективно відштовхує нашу місцеву групу. Отже, наш рух є результатом космічного перетягування канату. Нас одночасно тягне до надскупчення шеплі і штовхає ззаду дипольний відштовхувач, створюючи потужний потокоподібний рух галактик по всьому космосу. І навіть це може бути не кінець ланцюга, оскільки деякі докази свідчать, що саме надскупчення шеплі тягнеться до іншої, ще більш віддаленої структури, відомої як Велика Стіна Слоуна. Це викликає карколомне питання: з усіма цими структурами, що тягнуть і штовхають нас, чи дістанемося ми кудись взагалі? Відповідь представляє останній і, можливо, найглибший шар нашого руху – розширення самого Всесвіту. На локальних масштабах гравітація – король. Вона тягне нашу місцеву групу до великого атрактора, і вона тягне все наше надскупчення до шеплі. Але на найбільших масштабах існує конкуруюча сила – темна енергія, яка рухає прискорене розширення самого простору. Це розширення – не вибух матерії в просторі, а розширення самого простору. Це як універсальна течія, що несе все від усього іншого. Всесвіт не рухається крізь щось, тому що він є всім. Немає нічого зовні, крізь що він міг би рухатися. Для гравітаційно пов'язаних структур, таких як наша сонячна система або навіть наша місцева група, це розширення незначне, гравітація легко перемагає. Але для колосальних, слабо пов'язаних надскупчень, бо це космічне перетягування канату. Ми мчимо до великого атрактора, але простір між нами і ним розширюється. Ще драматичніше, хоча наше надскупчення Ланіакея рухається до надскупчення шеплі, величезна відстань означає, що розширення Всесвіту віддаляє шеплі від нас ще швидше. Ми на космічній біговій доріжці вічно біжимо до пункту призначення, якого ніколи не зможемо досягти. Крім того, нещодавні дослідження припускають, що Всесвіт може мати ще один рух – повільне, майже непомітне обертання, що завершує один оберт за сотні мільярдів років. То яка ж наша остаточна найвища швидкість? Щоб відповісти на це, нам потрібна універсальна система відліку. Ми знаходимо її в космічному мікрохвильовому фоні, або ка ем еф, слабкому післясвіті Великого вибуху.
Він пронизує весь простір і є кінцевою системою відліку Всесвіту. Будь-який рух відносно ка ем еф є нашим справжнім рухом крізь простір-час. Коли ми вимірюємо швидкість нашої сонячної системи відносно ка ем еф, враховуючи всі вкладені рухи, нашу орбіту, галактичну орбіту Сонця, падіння нашої галактики до Andromeda та потік нашого надскупчення до великого атрактора, ми виявляємо, що рухаємося зі швидкістю близько триста сімдесят кілометрів на секунду. Це нуль цілих три мільйона кілометрів на годину у напрямку сузір'я Лева. Це воно, наша чиста швидкість. Результатом усіх тяжінь, поштовхів, орбіт і потоків є одна остаточна незбагненна швидкість в одному конкретному напрямку. Ця неймовірна, багатошарова подорож – це реальність нашого існування. Якщо ця подорож крізь космос розширила ваш світогляд, подумайте про те, щоб поставити лайк цьому відео та підписатися, щоб дізнатися більше про чудеса нашого Всесвіту. Дайте нам знати в коментарях, який шар руху ви вважаєте найнеймовірнішим. Отже, повернімося до того, з чого ми почали. До вас, що сидите нерухомо. Це відчуття нерухомості – прекрасна брехня, що маскує симфонію руху. Ви обертаєтеся на планеті з надзвуковою швидкістю. Ви обертаєтеся навколо зірки зі швидкістю тридцять кілометрів на секунду. Ви є частиною сонячної системи, що штопором обертається навколо чумацького шляху зі швидкістю двісті двадцять кілометрів на секунду, весь час коливаючись вгору вниз з циклом у шістдесят мільйонів років. Ви знаходитесь всередині галактики, що мчить до космічного зіткнення з Andromeda зі швидкістю сто десять кілометрів на секунду. Ви є частиною галактичної групи, яку штовхає дипольний відштовхувач і тягне до великого атрактора та ще більш масивного надскупчення Шеплі. І все це відбувається всередині Всесвіту, який сам розширюється і, можливо, навіть обертається. Ваш кінцевий результат, ваша остаточна швидкість на тлі самого творіння становить приголомшливі триста сімдесят кілометрів на секунду. Ви не сидите нерухомо. Ви ніколи не були нерухомими. Ви пасажир на космічному кораблі Земля, залучений у стародавній і складний танець. Кожну мить свого життя ви є частиною однієї з найскладніших і найпрекрасніших подорожей, яку тільки можна уявити. Подорожі, що почалася мільярди років тому і триватиме ще мільярди. Наступного разу, коли ви подивитеся на нічне небо, пам'ятайте, що ви не просто дивитеся на Всесвіт, ви летите крізь нього, ви є частиною його грандіозного, вічного та вражаючого руху.